Сімферопольський ігросервіс потроху приходить до тями. Після принизливих нуль шість від Оболоні в чемпіонаті та нуль два від Зорі в національному кубку команда Сергія Шевченка здобула важливу перемогу в двобої з Десною. Вперше господарі забили всередині першого тайму. Півзахисник сімферопольців Володимир Мартинов, який кілька років тому захищав кольори Десни, прицільно пробив після пасу Олексія Якименка. Вже по перерві перервав свою безгольову засуху головний бомбардир ігросервіса Матвій Бобаль і подвоїв перевагу своєї команди. Не дивлячись на рахунок, Десна продовжувала шукати щастя біля сімферопольських воріт, але забити їй того дня не судилося. Натомість підкоригував свій бомбардирський лік той же Бобаль. На шістдесят шостій хвилині він холоднокровно реалізував пенальті. Київська «Оболонь» зараз, мабуть, чи не найкраща команда першої ліги за змістом гри. Підопічні Юрія Максимова демонструють в кожному матчі цікавий, а головне результативний football. Тур тому пивовари познущалися із далеко не слабкого сімферопольського ігросервісу, а в звітному матчі декласували міцну, особливо в рідних стінах, алчевську сталь. Господарі вони у білій формі непогано виглядали більшу частину гри, але ті нагоди, котрі сталевари мали біля воріт кіпера Кияна Овсієнка, перетворити на забиті голи не змогли. Найбільш небезпечним у виконанні алчевців став удар Шавріна на початку другого тайму. Гості ж максимально вімкнули швидкості поближче до кінця гри. Зі штрафного каркас воріт сталі перевірив Рожок. Згодом класно пробивав Антоненко. А наступні ж дві атаки завершилися для господарів плачевно. Навіс Свінціцького на сімдесят другій хвилині продовжив Онисько, а ніким не прикритий Антоненко вколотив шкіряного у ціль. Ще за вісім хвилин захисники господарів забули про Яворського, котрий на дальній стійці замкнув передачу Клименка. два нуль перемога Оболоні.
На сегодня, наверное, таков наш уровень. В целом команда соперника при равных возможностях нашла моменты и забила гол. Мы этого сделать не смогли.
П Ф К Олександрія взяла за правило у рідних стінах залишати без очок клуби з західного регіону. Принаймні поки що їй це вдається робити справно. Слідом за львівськими Карпатами, яких олександрійці відправили в нокаут в кубковому матчі, команда Юрія Коваля в чемпіонаті переграла Ужгородське Закарпаття. Двобій видався доволі цікавим, напруженим і багатим на небезпечні моменти. До перерви особливо активно в нападі діяли саме закарпатці. А у другому таймі ініціативою заволоділи господарі, і на п'ятдесят сьомій хвилині вони отримали право пробивати пенальті. Не за правилами проти Юрія Буличова у власному штрафному зіграли захисники гостей. Вирок арбітра вдало виконав Володимир Постолатів. До закінчення гри лишалося ще майже півгодини, проте за цей час суперники створити бодай ще одне маленьке диво не спромоглися. З тим і розійшлися.
Цікавим видалося протистояння Волині та Нафтовика. Після двох безбарвних поразок від не найсильніших команд ліги, Волинь на звітний поєдинок виходила з доволі серйозним настроєм реабілітуватися в очах уболівальників. Останніх, щоправда, зібралося цього дня на стадіоні «Авангард» малувато. Швидше за все, їх злякала прохолодна погода і нудний дощ. Та все ж ті, хто таки прийшов підтримати свою команду, навряд чи залишилися незадоволеними як результатом, так і перебігом подій на полі. Волинь розпочала без розвідки і вже на шістнадцятій хвилині забила. Візитерів змусив розпочинати з центру поля Микола Лапко. Повівши в рахунку, господарі не заспокоїлися, а навпаки ще з більшим азартом кинулися на охтирські ворота, що в підсумку ще раз принесло господарям успіх. Олександр Пищур наважився на постріл з далекої відстані два нуль. Минуло ще кілька хвилин і рахунок став вже непристойним. Автором третього голу став Максим Лісовий. Після відпочинку ситуація на полі кардинально змінилася. На другу половину гри Волинь вийшла аж занадто впевненою у власній перевазі. І дарма. Впродовж чотирьох хвилин Нафтовик зумів скоротити відставання до мінімуму. Спочатку відзначився Владислав Зайчук, а трохи згодом хаосом у штрафному господарів скористався Аурімас Кучіс. Втім, на більше команда Валерія Городова не спромоглася. Волинь таки втримала довгоочікувану перемогу.
Ми дуже переживали за цю гру. дванадцять днів не мали спаринг партнера, серйозно тренувалися, але команда сьогодні своєю грою розчарувала в кінці першого тайму, коли забили третій гол. І я сказав тренерам, якщо зараз не виправляться, почали просто догравати, то ми цю гру не виграємо. Команда почала просто валяти дурака. Несерйозно. І я думаю, що, звичайно, висновки ми зробимо, але важливо, що виграли у дуже серйозної команди.
Княжа з селища Щасливо здобула другу перемогу поспіль. До домашньої в минулому турі княжичі додали ще й гостьову над грізною Кримтеплицею. От вам і football з його логікою, от вам і дебютант першої ліги. Матч у молодіжному почався з неприємностей для гостей. На двадцятій хвилині зустрічі головний арбітр призначив пенальті в бік воріт Княжої. Олег Веприк з позначки пробив влучно. Однак розвинути свій успіх тепличникам не вдалося. Не в останню чергу, дякуючи вельми мобільній і злагодженій грі щасливчиків з Княжої. А під завісу першого тайму вони взагалі зрівняли рахунок. Олександр Курневич подав штрафний, а його тезка Мандзюк завдав невідпорного удару головою. Одразу по перерві Олександр Мандзюк записав на рахунок дубль і вивів команду з Київщини вперед. До речі, Мандзюк міг у цьому поєдинку і на хет-трик замахнутись, однак не зміг обернути на гол вихід сам на сам із голкіпером тепличників. Але третій м'яч у сітці воріт хлопців з молодіжного таки побував. Олександр Морозов завдав потужного удару в самісіньку дев'ятку за п'ятнадцять хвилин до фінального свистка.
Поки не може знайти своєї гри «Динамо-два». Столична команда за вісім турів не змогла виграти жодного матчу, а останні чотири неодмінно зводила до нічиїх. Зрештою, в цьому немає нічого дивного, адже сьогодні футболки другого «Динамо» вдягають переважно сімнадцяти-вісімнадцятирічні футболісти. Вони лише вчаться перемагати, а допоки нічия для них результат непоганий. В поєдинку з луганським комунальником динамівці також підписали мирову, хоча й забивали в цьому матчі виключно кияни. Спочатку на шістнадцятій хвилині власну рамку вразив Євген Новак, а вже аж на шістдесят сьомій зрівняти рахунок вдалося Денису Дедечку. Овідіопольський Дністер після тримісячної перерви нарешті здобув домашню перемогу. Востаннє команда з Одещини святкувала вікторію на рідному газоні ще третього червня в матчі з івано-франківським Прикарпаттям. За дивним збігом обставин чергову домашню перемогу, але вже в новому чемпіонаті Дністер здобув у двобої з тим же Прикарпаттям. Як і в кубковому протистоянні з харківським Металістом, матч відбувався за, м'яко кажучи, важких погодних умов. Втім, уже на перших хвилинах зустрічі господарі, які, певне, більш пристосувалися до примх небесної канцелярії та рельєфу поля, відкрили рахунок. М'яч після подачі з кутового влучним ударом головою відправив у ворота гостей Богдан Смішко. По перерві Дністер продовжував контролювати хід матчу, до того ж Прикарпаття на п'ятдесят п'ятій хвилині залишилося в меншості. Другу жовту отримав Володимир Корнутяк. Але скористатися чисельною більшістю і зміцнити свою перевагу господарям не вдалося, втім, як і прикарпатцям відігратися. Калінінський Фенікс Іллічівець, який не так давно прибив прем'єр-ліговий Кривбас в кубковому матчі, продовжив свою переможну ходу і в чемпіонаті України. В Бурштині команда Олександра Гайдаша здобула вольову перемогу в матчі з місцевим Енергетиком, гравці в помаранчевій формі. Зустріч для Фенікса розпочалася доволі нервово. З перших же хвилин господарі поля добряче налягли на ворота суперника, спорудили кілька небезпечних атак і доволі швидко забили. На чотирнадцятій хвилині Микола Лазорик вивів свою команду вперед. Утім, ще до перерви зусиллями нападника Віталія Прокопченка Феніксу вдалося вирівняти шальки терезів. Другий тайм пройшов за обопільних атак і, здавалося, зустріч так і завершиться нічийним результатом. Але на сімдесят п'ятій хвилині своє останнє слово сказав все той же Віталій Прокопченко. два один Фенікс Іллічівець здобуває свою третю перемогу поспіль, а Прокопченко робить свій другий поспіль дубль.
Перемога в звітному матчі для П Ф К «Севастополь» стала вже шостою в цьому сезоні, що дозволило підопічним Сергія Пучкова піднятися на другу сходинку турнірної таблиці. Сонячні ж не вельми радують власних прихильників, втретє поспіль залишаючись без очок. Обидві команди обмінялись кількома гострими випадами, однак забити у матчі вдалося лише раз. Пас севастопольця Романа Довжика на свого колегу Олега Сивуху завершився влучним ударом останнього. Кіпер Геліоса Качуренко був безсилий. Сталося це на шістдесят третій хвилині.